Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, босоніж, і сліду не знайти.
Не знайти, та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії. Чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато. Чекай.
Проблема насилля є дуже актуальною в усьому світі. Вона впливає на добробут саме майбутніх поколінь і, на жаль, суспільство робить дуже мало для покращення ситуації. За статистикою, дев'яносто відсотків справ про насилля в сім'ї залишаються непоміченими соцслужбами. З семи мільйонів українських дітей майже півтора мільйони зазнають насилля в сім'ї. У семи випадках з десяти насилля над дитиною відбувається в сім'ї.
Чому ти це зробила?
Твої малюнки безглузді, відчепись від мене.
Не мовчи, знай, що ти маєш право.
Ми маємо право на свою незалежність.
Ми маємо право на безпечне життя.
Ми маємо право любити і бути коханими.
Ми маємо право сказати ні.
Мій улюблений світ без насильства, без жорстокості, болі і зла, де народом заспівана пісня містить тільки хороші слова. Мій улюблений світ – це не казка, а реальне щасливе життя. Бо звільнивши наш світ від насильства, можна сміло йти в майбуття. І коли на теренах країни без страждань заживе кожне місто, скажуть люди всієї країни:
Україна – це світ без насильства!